Ну, Богдан, давай, погнали. Давай. Ну от, доїхав до кінця рядка, розвернувся. Як ви бачите, бачите, дивіться. Земля яка. О, налипає, все, болото. Це ще чудо, що вона копає. Але спасає те, що тут дуже маленькі понижені обороти. Але приходиться копати трошки на повишених е, оборотах копалку, бо чим менше обороти, тим гірше протрушує і не хоче копати. Ну ще, як ви бачите, що тут ще й і гуму спеціально ставив для мокрого і взагалі для копання бажано ставити отаку гуму автомобільну. Вона протектор практично ролі не грає. Тут був щось, протектор був. Якщо подивитись, то він є. Тільки він весь вже, як ви бачите, він вже <laughs> забуксувався. Ну нічого, ну все, бачите, дивіться. Оце таке болото в нас. Оце все треба щищати кожен раз в кінці проходу.
О, оце на другій передачі копає. Тут чуть, ну непогано тяне, тяне, тяне непогано. Но бульдозер виходить. Ну ось. Приїхав я додому, трошки там пошкрабався, але вже як вже розгрузюся, з'їду, воно трошки підсохне, я його ще трошки дошкрабаю. Ось така копалочка. Бачите, яке болото було, які колеса в якому болоті, оце все, вона викопала. Витріпала, все, ні одної, ні одної проблеми не було. Єдине, що я зробив, трошки опустив на один отвір грохота вниз. О, чуть-чуть. О, що, копає. Ну, приходилося, спасло мене те, що я копав на самій-самій, ну, первій пониженій. І оберти були нормальні, то воно цю мокру землю протрушувало. О, а так все нормально. Ну що, дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!